Привіт! Сьогодні я приїхала до Краматорську та познайомилась з Інною. Це б'юті-експерт та мережевик з досвідом.
Це
Вона є офіційним представником нового косметичного бренду LIVESTA на ринку України. LIVESTA – компанія, яка працює з різними виробниками та брендами. Ви можете не тільки замовляти продукцію, а й працювати разом з Інною. LIVESTA турбується про своїх представників. Подивіться, які масштабні заходи вона організовує. Тут і розіграші, і концерти. Нещодавно Інна побувала саме на такому заході, і все це було абсолютно безкоштовно. Дівчата, які сумлінно працюють у цій компанії, заслуговують саме на такий відпочинок. Тож підписуйся на сторінку Інни та ставай частиною її команди, щоб співпрацювати з брендами з усього світу. Тут можна придбати продукт для тіла, для здоров'я, брендовані парфуми, місти.
Я.
Є багато пробників, і це дуже зручно. Ціни, до речі, дуже бюджетні та доступні кожному. Також тут є коктейлі для схуднення з різними смаками. Зараз один і спробуємо. Дуже зручно, що кожна порція запакована у пакетик. Тут усього 200 калорій та аж цілих 20 грам білка. На смак в міру солодкий, структура дуже приємна. Є різні смаки, тому є з чого обрати. Тут можна придбати вітаміни, БАДи та детокс для вашого здоров'я. Наприклад, цей напій нейтралізує зайві кислоти та допомагає худнути. Для підтримки краси та здоров'я є різні види колагенів, а це продукт для покращення мікроциркуляції. Для краси дівчаток є багато декоративної косметики.
Ки.
Як усе цікаво, але більш детально про все вам розкаже Інна. Підписуйтесь.